Малята, ми з вами грали, а зараз будемо спостерігати за чудовою гарною пташкою, яку звать Горобчик. А для початку нам Петрик та Наталка покажуть, яка чудова пора року осінь. За осінню йде зима, за зимою весна, за весною літо. Давайте розглянемо пори року, які вони чудові. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати і говорити про зимуючу пташку горобчика. Зараз ми подивимось на птахів, які залишаються і зимують разом з нами. І як треба їм допомагати, кормити їх, турбуватися про них, допомагати їм, дітки. А зараз з Петриком і з Наталкою ми вивчимо віршик. Давайте разом всі будемо його промовляти і дивитися на картинки чарівні. Горобчику, горобчику, не ходи на дощику, буде горло боліти, буде лікар ходити, не пускатимуть в садок до маленьких діток. Давайте ще разом повторимо. Молодці, дітки! А зараз давайте пограємо. Знайди відповідну тінь, знайди горобчика. Подумай і скажи. А зараз знайди пташку, яка зайва. Вона не зимує в наших краях. Давай назвем з тобою птахів. Горобець, снігур, синичка. Так, це зимуючі птахи, які разом з нами будуть зимувати всю зиму. А зараз давай пограємо. Розкажи про птахів. Починай з першої картинки. Хто це? Продовжуй, горобець. Які має частини тіла? Згадуй, кажи, як розмовляє? Продовжуй, що їсть? Подивись на картинку. Як пристосувався до зими? Де живе? Як називається дитинча горобця? Дивись на картинки і грай.